Вітаю всіх! Замовили партію ось таких інверторів PowMr один і шість кіловат на напругу акумулятора дванадцять вольт. Але ці інвертори прийшли з дефектом. При підключенні акумулятора запускаємо інвертор, і п'ять хвилин він працює, і потім виникає у нас помилка з версією прошивки U один нуль двадцять сім два нуль дев'ять. Ось за даний інвертор вже ми прошили, але наглядно показати, як це відбувається. Тобто ось ми під'єднали акумулятор, далі вмикаємо його, він працює п'ять хвилин, і в нас висвічується Fallout, помилка, е, захист, і е, версія прошивочки е, починає блимати. Інвертор вимикається. Яка саме проблема? Це проблема, як нам доповіли, з ініціалізацією плати керування і прошивкою. Для того, щоб виправити дану проблему, нам потрібно це змінити деякий параметр. Для цього потрібен компорт ю ес бі, далі виготовити ком-перехідник, ком на ер джей сорок п'ять і комп'ютер, програмне забезпечення Communication Tool і безпосередньо команди, які ми будемо вводити. Для початку <clears throat> під'єднуємо компорт до комп'ютера. Так, хвилинку. Зараз. Так, під'єднали компорт. Далі заходимо в диспетчер пристроїв. Курсором натискаємо на пуск правою кнопкою. Вибираємо диспетчер пристроїв. Далі заходимо в параметр ком. Дивимося, який у нас стоїть ком. Зараз я виставив ком у нас один. Якщо у вас там буде п'ять або шість і в програмі неможливо буде змінити, то тоді ми правою кнопкою натискаємо на ю ес бі Serial Port, властивості. Далі переходимо в розділ Port Setting, Advanced і COM Port Number. І тут вибираємо COM-порт, який нам потрібен. Ну, зазвичай вибираємо перший, другий, третій, який буде вільний. Вибираємо ком один, ОК. Також ОК підтверджуємо. Можна зачиняти вікно. Далі <clears throat> в нас компорт налаштований. Виготовили ось такий кабель. Розпіновку зараз я вам продемонструю. Якщо брати, дивитись на ось так, на ком, у нас Ось так виглядають роз'єми. Другий контакт кома. Ми кабель з'єднуємо з ар джей сорок п'ять контактом першим. Далі у нас ком третій. Ось він. Ми з'єднуємо з роз'ємом другим на ар джей сорок п'ять. І ком п'ятий, останній тут, ми з'єднуємо з восьмим контактом на ар джей сорок п'ять. Так, це ми зробили. Далі з'єднуємо ком. Далі під'єднуємо <clears throat> ар джей до інвертора. Після чого вмикаємо інвертор. Так, вимкнули інвертор. Далі ми запускаємо програму Communication Tool. В цьому розділі зараз в цьому розділі нам потрібно виставити ком, який ми попередньо встановлювали. Тобто в нас зараз вибраний ком один, і ми його вибираємо ком один. Швидкість передачі дві тисячі чотириста. Далі команду, яку ми будемо сюди писати, вони в нас відрізняються від моделі інверторів. Якщо у вас інвертор на три кіловати, три і шість, чотири і два, п'ять, п'ять і п'ять, шість і два, сім і два, десять кіловат, то нам потрібно буде в командну строку вставляти ось такий напис, текст, верніше. В даному випадку у нас інвертор на один і шість кіловати, то нам потрібно вставити даний текст. Ось. І якщо у вас інвертор один кіловатний один і п'ять кіловата, то ми вставляємо ось цей текст. Так, почнемо. Виділяємо наш текст, копіюємо. Далі запускаємо нашу програму Communication. Ось в цей розділ командну строку ми вставляємо текст для нашого інвертора один і шість кіловат. Далі ставимо галочку Use C R C. Обов'язково в цьому пункті Once і відправляємо команду. Все. Наша команда надіслана, інвертор дав нам відповідь. Все, можемо зачиняти команду, вікно, програму. Вимикаємо інвертор.
Інвертор вимкнули, від'єднуємо роз'єм. Все, знову запускаємо. І в нас вже все працює. Користуйтесь, але, на жаль, зв'язок з продавцем AliExpress був нульовий, але благо є люди, які допомогли в даній ситуації та знайшли вихід. Тому користуйтесь.